Який же це кайф дістати нову машинку на радіокеруванні з коробки, яка все ще в захисній плівці, і просто насолоджуватись ось цим моментом. Як же я кайфую знімати ось ці захисні плівки. Просто погляньте, як вона круто виглядає. Ось так виглядає в захисній плівці, ось так без. Тут у нас новенька SG316-PRO з максимальною швидкістю до 50 км на годину і вартістю всього 3400 гривень. Вирішив одну залишити собі. До речі, так як тут є ось такі ребра жорсткості плюс верхнє світло, то раджу не відривати, тобто не робити ось так, а перевернути корку, відкрутити ось ці 4 гвинти, підняти ці ребра жорсткості і просто зірвати плівку. І на ділі це все виглядає ось так. 30 секунд, після цього кріпимо ребра жорсткості назад, кріпимо світло, одягаємо корку, і у нас ось така краса. SG316 Max з максимальною швидкістю до 50 км на годину, всього 3400 гривень.